Вітаю всіх і миру Божого. Справжня церква — це справжнє служіння. Є приклад двох молодих людей, які полишили кар'єру, полишили гроші, комфортні умови, все полишили і поїхали у бідну країну проповідувати Слово Боже. І вони годували голодних, служили людям, любили ворогів, молилися за переслідувачів. І наразі їх плід – це тисячі спасених душ, тисячі спасених і врятованих людей, багато відкритих церков, пробудження. І там, де були вони, і зараз є, завжди серед них був і є Ісус Христос. А якщо в житті людини немає добрих плодів, немає людей, які рятуються, то, можливо, людина лише грає у церкву, а не живе щирим життям для Бога і для людей. Слава Ісусу Христу! І всім бажаю Божого благословення. Амінь.